Друзі, всім привіт! Так, ну як ви вже замітили, ми знаходимося в лісі сьогодні. Рішили сходити по гриби. Погода дозволяє. Дощі зараз прекратились трохи. Так що і тільки зайшли в лісі, зразу у нас вже є результат. Зараз ми вам покажемо. Так, ну і ось, де вони тут у нас ці маслючки. Дивіться, які красиві. Красота. Так, і ось іще один. До речі, в нас тут ліс, получається, він такий, ну, більш в основному тут білий гриб росте. Але є, коли ось так під дорогою попадаються і маслючки. Ну, як на мене, мені маслюк найдобріший гриб. Але його чистить трошки важче, так як, друзі, у нього шапка слизька, коли кажу кори, коли, виходить, <clears throat> пройшли дощі, тоді у нього шляпка слизька, він важкувато чиститься. Але нічого, якщо їх небагато, то можна і почистити. Так, ну, зірвали, далі нема. Зараз, якщо натрапимо, включимо ще вам, що ми знайдемо чи не знайдемо. Ну, хтось, мабуть, вчора було та зрізали, наче видно, що гриб був. Так що, друзі, якось так. Пішли далі. Так, друзі, ну і дійшли ми ще глянемо, бачите, ось такий всередині старого лісу. Самосів, чи як воно тут є ще, бачите, і молодий лісок. Зараз підемо і глянемо з вами, чи немає там маслюків. Так як пройшлися трошки вже по старих містах на білий гриб, то білого гриба поки що ще немає. Може, десь один і встрінеться, звісно, але на даний момент немає. Тож заходимо сюди у наш молоденький лісок, де повинні бути маслюки, але їх поки що ми не наблюдаємо. Це яка краса, наче повинні б і грибочки тут бути, ну, немає. Нічого.
Зараз пройдемося. Але тут уже людська нога стояла. А може, і не людська. <laughs> Бачите, мухомори хтось уже видовбав. А раз є мухомори, значить що? Правильно. Будуть і гриби. Ну тільки, мабуть, не з нашим щастям. Нічого. В цьому ліску, як ви поняли, немає маслюків. Підемо зараз далі. Ще є пару містов, в яких якоби должен бути гриб маслюк. А може і попастись по дорозі і білий. Зараз підемо глянемо. До речі, вже і, як би сказати, глибока осінь. Тож повинні бути і польські гриби. Ну, у нас польський гриб — це йти дуже треба далеченько туди, так як це ліс ще не дуже геть, я так поняв, старий. Тож і польський гриб тут рости не буде. Хоча, може, колись попадеться. Все, пішли далі. Так, друзі, ну що? Таки попався нам, дивіться, яка краса. А ну. Ха-ха-ха. Це в нас, друзі, білий гриб. Два разом тут, і я так зрозумів, що маленький бугорок ще й тут ось є. Бачите? Яка краса. Так, мені трошечки невдобно знімати і чистить. Надо обрізати ось ножку зараз. Так як я забув селфі-палку, тож, друзі, вибачайте. Ну, ось така, дивіться, краса. Молоденький білий гриб. Бачите, ми вже і не думали з вами, що ми знайдемо сьогодні <laughs> цей гриб. Але на самом ділі вже, дивіться, бачите, пішов і білий гриб. Значить, що білий гриб скоро буде, якщо не буде морозів. Це, друзі, зараз чистим і йдемо з вами далі. Ось така краса. Так, друзі, знайшли теж, вилізли ось. Ви бачите, там вниз. Фух, вилізли на гору. Ну і тут уже, я так поняв, ніхто давно не ходило. Дивіться, ось яка краса. Ну, це дуже здоровий. Його брати, мабуть, не будемо, але погляньте ось. Які красавці, да?
Дивіться, яка краса. Ось, естественно, що теж є. Ще раз. Ну і тут ось ціла купка. А ні, він теж такий тверденький, заберемо його. Пожарку піде. Так що, друзі, дивіться, стільки маслюка. Є маслючки, але все одно треба йти там, де. Зараз ось дойдемо, потім ще заснімемо. Там, де ліс, як поняли, молодший набагато. Все, будемо зараз їх чистити і в сумочку. Так, і так, друзі. Ну що, проходили ми. Ще трохи полазили, але нічого більше так і не знайшли. Туди далі, вон туди вглиб, до середини лісу десь, то взагалі нічого немає. Ну, а ось що ми назбирали. Там трошки білого, зараз трошки маслюка, ну, до картошечки буде. Так що, друзі, всім дякую за перегляд. Сходили разом з вами, вже давно я не виходив до вас на зв'язок. Тож, думаю, як уже зайшли в ліс, то треба вам засняти коротесенький відосик такий. Ну, я думаю, ми, якщо ще все поїдемо в сусіднє село там в ліс, то я теж постараюсь засняти вам відосик, які там гриби. Ответка. І що там за урожай. В лісі вологи більш чим достатньо, так як я вам серйозно кажу, прямо аж влажно в лісі сильно. Шпилячки мокрі, мох мокрий, все мокре. Ну а грибів тут малувато. Я думаю, що може в якомусь сусідньому селі, звісно, набагато більше. Ну нічого. Все одно прогулялись, десь щось подивились, роздивились. Все одно і знайшли ж трохи. Навіть білого знайшли, яку не ожидали знайти. Так що все, друзі, все. Всім пока-пока. Всім до следующего відео.